Всім здорова, дорогі друзі! Сьогодні хочу сказати, що недавно закрився, скаманувся ще один хай-проект, який називається Y L H. Про ц-, про цей сам проект я, е, робив пост у своєму телеграм-каналі ще двадцять сьомого ч-, червня. Ну, тоді я не залітав в цей проект. І от недавно якраз залетів на суму одинадцять доларів. І не виводив з цього прибуток. Планував я зробити, планував я спочатку відбити свій депозит, потім його вивести, ну і забирати так винагороду з того, що залишилося. От така у мене була стратегія. На жаль, мені залишилось, залишилося лише капельку, буквально пара днів для того, щоб відбити депозит і вивести. Ну я цього не зробив, тому що проект закрився пару днів назад. Так, це було, як на мене, дуже дивно, хоча, блін, е, адміни оголосили airdrop, от, і отак вони закрилися. Неочікувано. Так от, виділено на airdrop було один мільярд своїх токенів. От. Е, планувалося залізтися на якихось там біржах, е, і Binance, там вони писали в своєму, е, роудмапі. Очікування на цей проект були перспективними. Я вважав, що цей проект, ну, хоча б три місяці попрацює. Там від мінімалка від трьох відсотків в день він давав. Ну, на жаль, так він закрився і, е, хочу сказати, що не біда. На щастя, я сюди вложив лише свою десять баксів, і тому я багато не загубив. От такі от, пацани, новини по цьому проекту. Ну, мені він дуже сподобався, там на реферали можна було нормально заробляти, партнерська програма супер, процент супер. М, від трьох відсотків в день і навіть більше. У мене я заробляв, наприклад, е, три і два відсотки в день. І на один день я клав, е, під стейкінг і забирав. Е, можна було класти і на три, на три дня, і тоді вже в день би виходило три і чотири відсотки. Ну і, і так далі. Можна було купляти, наприклад, віп один, віп два купляти, або, наприклад, з мною рефералів, е, можна було отримати віп, більше віп, і на тому більше заробляти. От, е, ну, якби я залетів, звісно, на старті самому, коли кидав той свій перший пост в Телеграмі двадцять сьомого, тоді я би заробив так нормально. Але не повезло. Бажаю вам не втрачати гроші у криптовалюті, а тільки заробляти.